Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати Void уламки під топовий х десять на Тараса Лютого. Тарас є одним із бажаних героїв рейду, особливо на арені в парі з Марічкою. Там їм немає рівних. Він надпотужно пробиває та зменшує шкоду на цілих п'ятдесят відсотків. І також він є героєм здоров'я, що робить його ще більш цікавим. Не гаємо часу і переходимо до нашого відкриття. Відкриваємо цілих сто двадцять два темних уламків нашого підписника Very Wolf. Тому влаштовуємося комфортніше і поїхали. Кліткоголов корм. І винищувачка корм. І відкриваємо по десять.
Я чекав сьогодні побачити цифру триста п'ятдесят тисяч підписників. Мені поки що там трошки бракує.
Випадає Урогрім, відмінний епік, здатен проходити лігво дракона та вершину крижаного голема самотужки. Також заходив в команди на клан боса. Також саме час протиснути вподобайку. Вал заходить на клан боса для новачків. І випадає легенда! І це Рака підла! Ось так підло замість Тараса приходить Рака. Але це ікс десять, тому це тільки шанс.
В моєму житті було декілька випадків, коли відбувалося диво.
Щодо Раки, це топова героїня підтримки, яка поєднує в собі лікування, очищення, корисні бафи та оживлення. Особливо корисно це на арені та в битві з гідрою, за рахунок пасивної навички, яка пришвидшує нашу команду. Тому вітаю і відкриваємо далі. Також ще нам впало холодне серце, огляд на неї є на каналі. Парагон корисний для новачків, допоможе закрити павучиху до двадцятого рівня та заходи на вежу. Ревоглаз качер корму за сім секунд, огляд на нього теж з'явиться у підказках. Також випадає маляр, який заходить на таємну кімнату судної вежі та має оживлення. Кузрат – бюджетний штраф швидкості під фортецю Великого Стража. Випадає Луа, непоганий дамагер, скорочує шкалу ходу, тому заходить на павучиху, війни фракцій та арену, тому що ігнорує блок шкоди та щит. В цілому по користі це чотири з п'яти. Також нагадую про нашу телеграм-групу, де ви можете отримати допомогу по грі. Посилання в описі до відео. Випадає віщунка, корисна героїня, має очищення команди та баф атаки. До того ж з бази має атаку по всім ворогам, тому можна вдягнути все та глушення. І до того ж має післясмертне оживлення аж на три ходи. Нічого собі, Деміта прибігає! Топ-епік, героїня, анкіл команд на клан боса, також допоможе на війнах фракцій та підземеллях для новачків.
Лютопес теж качер корму за шість-сім секунд, Ділгол корисний рідкісний герой, заходить на війни фракції та таємну кімнату судної вежі. Приходить Дріада Нія, за користю це п'ять із п'яти, заходить на гідру, має масовий штраф швидкості з бази, плюс щит та посилення для вашої команди, плюс лікування. Мучениця героїня Анкілів проти клан боса фортеці Дволикого Стража Тальнамен. Випадає безлиций, як правило, це герой складу, цікавий може бути на арені за рахунок третьої навички, яка ігнорує захист, щит та блок шкоди. Але така атака тільки в одну ціль, тому зараз вже це не є дуже актуально. Герой потребує ребалансу. Вал вже сьогодні був, доглядачка мощей корисна героїня, ще одне холодне серце, ренегатка корисна рідкісна героїня, не принц Каймер, але також дуже корисна. І я так розумію, що остання десятка в нас. Генбо нечестивий, це топ-дамагер, огляд на нього є на каналі, з'явиться у підказках. Також випадає Сайлер, героїня контролю шкали ходу, корисна проти темної феї судної вежі, гнізда павучихи та арену. Ну що ж, сто двадцять два уламки відкрили, потягнули легенду, на жаль, не Тараса, але теж досить корисна рака підла і багато корисних епіків. А чи відкривались ви під це ікс десять, та кого потягнули, пишіть в коментарях. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!